Норми, які існували, які існують зараз як в українському праві, так і в міжнародному, не завжди повною мірою відповідають тим реаліям сучасної війни. Скажу, наприклад, з галузі архівної справи, що дійсно ми мали великий обсяг напрацьованих нормативно-правових актів, які спираються в тому числі і на міжнародний досвід, але це досвід зазвичай війн порядку Другої світової. А зараз абсолютно інші умови, нам треба модернізуватися. І буквально на тому досвіді, якому отримали, зокрема, і в дві тисячі чотирнадцятому році, Державна архівна служба діяла трохи інакше в двадцять другому році. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році втрати Національного архівного фонду оцінюються в порядку восьми-дев'яти відсотків від довоєнного стану, то в двадцять другому році ці втрати станом на зараз зафіксовані нуль цілих три десятих.